Вітаю глядачів 12-го. Сьогодні вже 327-ма доба мужнього протистояння українського народу проти російських окупантів. Ми ж тримаємо стрій на інформаційному фронті, аби ви були завжди в курсі найголовніших подій. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Юні бандерівці у Рожищі діти назбирали вже майже 100 тисяч гривень для допомоги військовим. Вирішили ще повчитися. Росіяни розпочали нові військові навчання в Білорусі. Ще майже 8 сотень хороших русських за добу. Окупанти у війні проти України вже втратили понад 116 тисяч солдатів. Ще майже 800 російських вояк у пеклі. Збройні сили України також знищили більше 20 броньованих машин, 12 ворожих танків, 5 артилерійських систем і іншу техніку. Загалом хорошими стали понад 116 тисяч росіян, що зайшли на українські землі. І наші захисники продовжують їх нищити і боронити наші кордони. Так, сили оборони зупинили спробу наступу противника біля Кремінної на Луганщині. Окупанти застосували важке озброєння, але ворожу атаку наші сили оборони відбили. І маємо нові звістки з Дніпра. Із-під завалів багатоповерхівки рятувальники дістали тіла ще кількох загиблих. На цей час ворожа атака забрала життя вже 40 мешканців будинку. Серед них двоє дітей. 39 людей врятовані, 75 поранені. З-поміж поранених 14 дітей. Доля ще 35 мешканців будинку невідома. Рятувально-пошукова операція триває вже біля 40 годин. Вночі росіяни знову гатили по Дніпропетровській області. Кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Прилетіли щонайменше 15 снарядів. Люди, на щастя, залишилися неушкоджені. Понівечені приватні будинки, господарчі споруди, лінії електропередач та газопровід. Вночі росіяни вдарили також по Запоріжжю. Ракета влучила поряд із п'ятиповерховим будинком. Постраждали п'ятеро людей, серед них двоє діток 9 та 15 років. Їх госпіталізували, а в самому будинку вибиті вікна. Також є руйнування об'єктів промислової інфраструктури. 14 поранених і троє загиблих на Херсонщині. Російські війська 90 разів обстріляли область лише за останню добу. Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Загарбники атакували житлові райони, цілеспрямовано вдарили по будівлі Червоного Хреста України, міській лікарні, центру реабілітації дітей з інвалідністю та об'єкту критичної інфраструктури. Тим часом близько сотні українських військових прибули до штату Оклахома у США, аби атаки росіян відбивати ще вправніше. Вони розпочнуть навчання на системах ППО «Петріот». Триватиме воно для наших воїнів кілька місяців. Хоча стандартна програма розрахована щонайменше на півроку, а перші комплекси мають надійти в Україну на початку 2023 року.
Волинь знову оплакує героя. Цього разу сумна звістка надійшла в Ратнівську громаду. Боронячи Україну, загинув житель села Здомишель Іван Хомук. Воїну було всього 22 роки. Він був командиром міномета мінометного взводу. Молодший сержант з Волині загинув 13 січня на Бахмутському напрямку. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь і шана герою. До Білорусі на військовий аеродром у Барановичах із Росії прилетіли щонайменше 8 винищувачів і 4 вантажні борти. Усі вони прибули впродовж 15 січня. 3 літака прямували з Росії, один перебував у Білорусі ще з 11 січня. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», щонайменша частина бортів були з вантажем. Цілком ймовірно, що це боєприпаси для винищувачів. Припускають, що літаки прибули для участі в спільних російсько-білоруських льотно-тактичних навчаннях. Вони мають тривати з 16 січня по 1 лютого. Раніше прибули ще 12 російських вертольотів. Мінськ називає головною метою навчань підвищення оперативної сумісності при спільному виконанні навчально-бойових завдань. Також у повідомленні відомства перераховано список питань, які планує відпрацювати авіація на цих навчаннях. А саме ведення повітряної розвідки, спільне патрулювання повітряного простору вздовж державного кордону, авіаційна підтримка угруповань військ, висадка тактичного повітряного десанту, доставка вантажів та евакуація поранених. Відомо, що до навчань залучили усі аеродроми та полігони. Оборудки на кар'єрі на Волині. Група ділків упродовж року крала пісок. Одним із учасників схеми був екс-керівник Радошинського піскового кар'єру. Слідство встановило, що він зі своїм спільником продавали сировину прямо з кар'єру за заниженими цінами та з підробленими видатковими накладними. Усе це йшло поза бухгалтерським обліком. Таким чином, впродовж року вони реалізували майже 40 тисяч тонн піску. В Укрзалізниці, якій належить родовище, оцінюють збитки в понад 4 мільйонів гривень. Ділкам вже повідомили про підозру, триває досудове розслідування і за такі діяння чоловікам загрожує від 7 до 12 років за ґратами. І до надзвичайних подій. У поліції прокоментували загибель подружжя у Луцьку. Їх тіла з вогнепальними пораненнями знайшли 15 січня в квартирі багатоповерхівки на проспекті Соборності. За версією поліцейських, ймовірно, хтось із подружжя убив іншого, а потім покінчив із собою. Адже поруч лежала рушниця, а двері квартири були зачинені зсередини. Більше деталей розповімо вам вже у вечірньому випуску новин о 19-й.
Аварійним відключенням світла бути. Сьогодні суттєво зріс дефіцит в енергосистемі. Це, пояснюють в Укренерго, пов'язане зі зменшенням виробництва електроенергії через ракетні обстріли 14 січня. Крім того, збільшилося споживання у зв'язку із початком робочого тижня. До обленерго доведені зменшені ліміти споживання на всю добу. Через їх перевищення вже з 9 години введені аварійні відключення у 4 областях, а з 11-ї вже у 9. Можливі застосування аварійних відключень і в інших регіонах. На сайті Волиньобленерго йдеться про можливі екстрені аварійні вимкнення, якщо Укренерго буде змушене збалансувати енергосистему. Майже 250 тисяч тонн благодійних вантажів. Саме стільки допомоги протягом минулого року везли через Волинську митницю. Найбільший ажіотаж був у березні. Тоді за добу оформляли тонни продуктів харчування, одягу, засобів гігієни, медикаментів та лікарських засобів, військового обладнання та дизельного палива. Найменше товарів за добу, а це 16 тонн благодійних вантажів, оформляли у вересні. Адже тоді через блокування польськими перевізниками пункту пропуску Дорогуськ робота митного поста Ягодин була паралізована. Тому гуманітарну допомогу в цей період везли тільки через Устилуг. До слова, серед загальної маси, яку оформили волинські митники минулоріч, найбільше автомобілів. Їх везли 11 тисяч 690 одиниць. І до теми освіти. У Нововолинську ще більше дошкільнят вчитимуться очно. У місті відкрили дошкільний заклад, у якому добудували укриття. Там вклали плитку, встановили меблі, є технічна та питна вода, аптечка, ліхтарі, багато іграшок та все необхідне для навчання. У перший день роботи дитсадка батьки привели близько 40 дітей. Загалом заклад будуть відвідувати 100 вихованців. Невдовзі у громаді планують відкрити ще два дошкільні заклади. Один з них у селі Низкиничі. Майже півсотні жителів волинського села Ворокомле з початку російського вторгнення стали на захист України. Половина з них нині перебуває у гарячих точках, пише газета «Полісся». Односельчани ж тим часом організовують для захисників всіляку підтримку. До зимових свят придбали необхідні речі, приємні сюрпризи підготували дітям, чиї батьки служать у лавах Збройних сил України. Крім того, місцеві жительки почали виготовляти окопні свічки, їх кількість уже сягнула майже тисячі. А це близько 3000 годин тепла в холодних польових умовах для тих, хто боронить нашу країну від загарбників. Волинська теплинка для наших захисників. Луцький інженер і підприємець Василь Цепюк разом з місцевими гончарами розробив керамічний обігрівач для військових. Як чоловік розповів Суспільному, його можна використовувати як в оселі, так і в окопних умовах. Прилад працює за законами збереження і передачі теплової енергії. Миттєво нагрівається від спиртового пальника. Зроблений зі спеціальної глини, яка не руйнується і добре зберігає тепло. Волинська теплинка у середині розігрівається до 600 градусів.
Винахідники створили ще й спеціальний керамічний диск як додаткове джерело тепло, щоб військові могли грітися і в польових умовах. Зараз волинська теплинка у процесі патентування. Майстри виготовили вже 150 виробів і перші півсотні безоплатно роздали військовим. У Луцьку одружився військовий, який через поранення втратив ноги. Сергію Копищуку та Світлані Калецькій 24 роки. Пара познайомилася на святкуванні нового 2022 року. Дівчина працює фельдшеркою швидкої, а Сергій до початку Великої війни був автомеханіком. 24 лютого чоловіка мобілізували. У липні боєць отримав поранення, довелося ампутувати обидві ноги. Деякий час побачення пари відбувалися у госпіталі, а в листопаді Сергій освідчився коханій. Врешті 14 січня пара в присутності рідних та близьких сказала один одному так. Вінчатися та гуляти весілля молодята планують вже після того, як Сергій стане на протези. Дітвора з міста Рожище продовжує допомагати Збройним силам України. Цього разу вони вийшли на майдан у центрі міста, щоб зібрати гроші на дрон для військових з 14-ї Волинської бригади. Традиційно діти співають українських пісень. За минулу добу їм вдалося зібрати майже 9 тисяч гривень, а загалом вже зібрано майже 100 тисяч. Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавих матеріалів. Но тим часом переглянути усе ви можете на YouTube-каналі Новини 12. Тож обов'язково заходьте, переглядайте, ставте вподобайки і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. А також не забувайте, що є сил та можливостей донатити для наших захисників. Побачимось!